Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами пишемо практичну роботу. Будь ласка, приготуйте ваші зошити, запишіть число. Практична робота номер 1. Розв'язання експериментальних задач. Починаємо. Записуємо обладнання та реактиви, які нам потрібні будуть для виконання наших дослідів. Лабораторний штатив з пробірками, хімічна склянка, скляна паличка, спиртівка, пробіркотримач, етанова кислота, гліцерол, глюкоза, крохмаль, його розчин, купрум-2 сульфат, натрій гідроксид, розчин йоду, метиловий оранжевий і пронумеровано посудинами з розчинами етанолу, гліцеролу і інших речовин. Частина перша. Повторимо з вами якісні реакції на деякі органічні сполуки. Діти, вам треба написати дослід 1, назву цього досліду, а потім обов'язково записати те, що ви побачили, тобто ваше спостереження, і зробити висновок після цих спостережень. Також, де можливо, потрібно написати рівняння хімічних реакцій. І так, дослід номер 1. Виявлення етанової кислоти у розчині за допомогою розчину метилового оранжевого. Будь ласка, у воду та розчин етанової кислоти додаємо декілька капель метилового оранжевого. Діти, це все записуємо обов'язково. Дивимось, як змінюється колір метилового оранжевого в розчинах етанової кислоти та води. Спостереження також записуємо. Наприклад, у воді метиловий оранжевий колір не змінює, а в розчині етанової кислоти він стає рожевим.
Дослід номер 2. Виявлення крохмалю у розчині за допомогою спиртового розчину йоду. В розчин крохмалю додаємо декілька капель спиртового розчину йоду. Ми бачимо, що йод в розчині крохмалю має синє забарвлення. Розчин набуває синього кольору. Дослід номер 3. Виявлення гліцеролу у розчині за допомогою купрум OH двічі. До розчину купруму С4 додаємо натрію H. Ми бачимо, що у нас утворюється осад. І тепер приливаємо гліцерин. Будь ласка, зверніть увагу, як змінюється розчин, його колір, і осад розчиняється. Утворений розчин доведемо з вами до кипіння. І побачимо, що змін ніяких не утворюється. Тобто якісна реакція на гліцерол – це утворення темно-синього розчину. Дослід четвертий. Виявлення глюкози за допомогою свіжоприготовленого купрум OH двічі. Також до розчину купруму С4 додаємо розчин натрію H. У нас утворюється осад. І, будь ласка, приливаємо туди глюкозу. Зверніть увагу, спочатку осад зникає, далі ми будемо нагрівати те, що у нас утворилось, і будемо спостерігати за зміною кольору. Пройде деякий час, і колір буде повністю іншим. Ось ми починаємо бачити зміни кольору. Спочатку він стає такий темний, потім має зеленуватий такий відтінок. І після того, як пройде реакція, колір зовсім змінюється і має такий морквяний колір. Розчин буде такого ярко-морквяного кольору. Подивіться, будь ласка.
Його ще можна сказати, що він червоний, але я б сказала, що він більш такий на морквяний схожий. В другій частині нашої практичної роботи ми будемо з вами розв'язувати експериментальну задачу. У нас будуть декілька 5 розчинів. Всі вони будуть однакові, і нам треба буде розпізнати розчини оксигеновмісних органічних сполук. Будь ласка, слідкуйте уважно і записуйте все. І так, 5 пробірок. Із цих 5 пробірок ми наливаємо 5 склянок, із цих 5 склянок ми доливаємо розчини у 5 пробірок по одному 2 мл. Візуально ці розчини майже повністю однакові. Так, долили. Перше, що ми з вами візьмемо, ми візьмемо з вами метиловий оранжевий. І в кожну пробірку додаємо по декілька капель розчину метилового оранжевого. І будемо перемішувати. І дуже уважно будемо спостерігати за зміною кольору в цих пробірках. Зараз перемішаємо. Бачимо пробірку з першим кольором, другий колір, третій, четвертий і п'ята пробірка. І бачимо, що в п'ятій пробірці колір змінився, тому треба написати, яка ж речовина буде в п'ятій пробірці. Далі 4 пробірки додаємо знову наші речовини. І до всіх цих чотирьох пробірок ми додаємо спиртовий розчин йоду.
Будь ласка, додаємо йод і будемо спостерігати, як же змінюється колір. Побачили, що у нас третя пробірка, розчин спиртовий йоду змінив свій колір на синій. Будь ласка, діти, вам треба написати, яка ж речовина знаходиться в третій пробірці. Залишається три пробірки. Знову наливаємо, в ці пробірки наливаємо розчин купруму СО4. Так, купруму СО4 і додаємо до нього декілька крапель натрій гідроксиду. У всіх пробірках утворюється розчин купрум, осад купруму аж двічі. А тепер додаємо наші речовини. В першу пробірку додаємо, в другу пробірку, будь ласка. І будемо спостерігати за зміною осаду і за зміною кольору. Якщо уважно подивимось, то в пробірці номер 2, перша без змін, да? Пробірка номер 2, подивились, да? Змінився колір розчину і зник осад. І пробірка номер 4. Також зараз перемішаємо і ще раз уважно подивимось, чи є якісь зміни в пробірці номер 4. Пробірку номер 2 бачимо добре. І ось пробірка номер 4. Давайте звернемо увагу. При перемішуванні також осад зникає і трошечки змінюється колір. Зробіть висновок, що ж знаходилось в першій пробірці. Тепер у нас другу і четверту пробірку ми будемо нагрівати в полум'ї спиртовки. Будь ласка, нагріваємо другу пробірку. Бачимо, що зміни не відбуваються ніякі. Так, ще прогріваємо, але змін не бачимо.
Доводимо до кипіння пробірку. Да? Розчин починає закипати, але зміни все ж таки не відбуваються. Тоді нагріваємо четверту пробірку. Будемо спостерігати, що знаходиться в четвертій пробірці. Так, прогріваємо спочатку всю пробірку і розчин, який там є, доводимо до кипіння. Так, і ось вже ми бачимо, що колір пробірці поступово змінюється, да? І ось утворюється зовсім інший колір, такого морквяного, морквяний колір. Тому ви вже готові зробити висновки, які речовини знаходились в другій і четвертій пробірках. Діти, будь ласка, зверніть увагу, вам треба у висновку другої частини записати, у якій посудини у нас був розчин етанолу, етанової кислоти, гліцеролу, глюкозу та крохмалю. Бажаю вам успіхів, оформлюйте роботу і надсилайте мені на перевірку. До побачення всім!